Привіт! Вітаю вас на каналі Слимак Блог, і сьогодні в нас буде нова страва, а саме гуакамоле. Я думаю, що ви всі знаєте, що авокадо дуже корисне, але з авокадом я не знаю, як ви, але я дружу тільки в форматі, коли воно гуакамоле, тому що якщо я роблю просто тост з авокадо нарізаним, воно мені є таке трохи затверде. Тому поїхали. Давайте я вам розкажу, що йде на гуакамоле. Значить, цибуля шалот. В мене є вона трохи завелика, я використаю лише половину. Звичайно, 2 авокадо. Дивіться, як я думаю, ви знаєте, я покажу. Бачите, якщо ви здерли пімпочкою, вона є така трохи світла. Далі в мене також є лайм, один часник, досить такий великий, і помідорка. І ще, звичайно, червоний гострий перець. От. Тому давайте зараз спочатку розберемося з нашими авокадо, а потім додамо всі додатки. Ми маємо авокадо. Що ми робимо з авокадо? В першим чергу ми його розрізаємо. І в мене щось дуже стигле авокадо, я боюся, що воно вже всередині темне. Та так воно і є. Бачите, кісточка вже сама відпала, бо авокадо трохи вже переспіло. Ну, але це ще не найстрашніше. Тому ми все рівно його з'їмо. Так, і це у нас теж переспіло. Якщо ви не знали, є такий хак, то ви можете просто, коли у вас є авокадо, натиснути на нього ззаду і кісточка вивалиться. Навіть якщо у вас не таке м'яке авокадо, як в мене. Далі я використовую таку ступку для того, щоб зробити авокадо. О, перепрошую, гуакамоле. І що я роблю? Я беру ложечку і моє авокадо, хоп, скидаю собі в ступку. Якщо ви робите гуакамоле для дітей, постарайтеся, щоб того темного було як можна менше, бо воно має трохи інший смак, і я не рекомендую його давати дітям. І бачите, тут є такі чорна фігня і така волокнистість. Тобто діти, якщо будуть таке пробувати, то скорше за все вони скажуть, що то кака. Ну, бо я сама так вважаю, що то кака.
Так. Добре, тепер маємо це все в нашій ступці. І перед тим, як це все товкти, я роблю наступне. Я буду додавати лайм, для того, щоб воно залишалося мені потім світлим. Я беру десь половинку лайму. Якщо ви хочете витиснути лайм ліпше, то ви завжди можете використовувати таку річ, як вилка, якщо у вас немає соковитискачки для лаймів або лимонів. Так. І тепер буквально за пару ударів в ступці ми маємо досить пристойне гуакамоле. Раніше я використовувала виделку, і воно було такими досить шматочками, але потім ми купили ступку, і життя стало швидшим. Якщо ви робите гуакамоле або хумус, ступка – це дуже класна штука. От. Так. Це ми зробили. Тепер робимо наступний наш крок. Буде додати помідорку. Я помідорку ріжу маленькими кубиками, бо вона має йти маленькими кубиками. І знов таки, дивіться, на два лайма, досить невеликих лаймів. Ця помідора, мені здається, є завелика, але я додам цілу помідору сюди. Отже, скидаємо тепер помідорки до авокадо. І один важливий момент. Насправді я роблю в ступці або рекомендую вам робити таки вилкою його, або якоюсь перебивачкою, бо воно тоді є смачніше. Я знаю, що люди також в ресторанах потенційно, не дуже якісних ресторанах, беруть, роблять гуакамоле, закидуючи всі інгредієнти в блендер і перебивають його в блендері. Тоді воно втрачає взагалі якісь смаки, і це якась, ну, як на мене, каша. Тому я вам такого не рекомендую робити. Тепер переходимо до цибулі. Дивіться, ця цибуля шалот насправді є дуже велика, тому я використаю лише половину цієї цибулі, бо це вже буде занадто. От. Цибулю ми теж нарізаємо кубиками.
Дрібонько, ну, наскільки можна дрібонько ви її нарізаєте. І додаємо до помідорів і авокадо. Тепер часник. Я знову таки, я не використовую часникодавку, бо в мене її немає, тому я використовую великий ніж. І що ми робимо? Крок 1. Притискаємо ножем наш часник, щоб він трошки-трошки тріснув. І далі нарізаємо його вповздовж, а потім як ми нарізаємо його кубиками. І тепер, але він все рівно є досить великий. Тому ми беремо його і намагаємося пошматувати як можна дрібніше. От, максимально дрібонько, наскільки ви хочете, це натираєте, нарізаєте і до нашого авокадо з помідорами. І останнє, що ми додаємо, це червоний перець. Дивіться, я буду додавати лише кінчик того червоного перцю, бо я не дуже люблю гостре. Чим гостріше ви любите, тим більше ви додаєте. Буквально пару кружальців, і також їх трошки порізати так, щоб воно було менше дрібоньке, але щоб додало нам запаху трохи. От. І сюди. Це я викину. Ще з ножа. Хоп. Так, тобто маємо все те, що нам потрібно для гуакамоле. Тепер беремо маленьку ложечку і все це ретельно перемішуємо. Тобто, звісно, це гуакамоле буде відрізнятися від того, що ви будете куштувати в ресторанах. Але я вважаю, це дуже смачне є домашнє гуакамоле, яке кожен може собі дозволити. Дивіться. Також я люблю гуакамоле, ну просто так я його не їм. Начоси поки що я готувати вдома не вмію, на жаль. Тому я роблю тости. Підсмажую в тостері кусочки хліба. І роблю такі собі маленькі бутерброди.
Канапки, перепрошую. Завжди розрізаю на дві частини канапки, для того, щоб було зручніше їсти. І що важливо про цей хліб? Що цей хліб я використовую, як бачите, з темних сортів пшениці та спельти. Для того, щоб також в хлібі є мінерали, амінокислоти, які важливі для організму, але також я люблю смак саме чорного хліба. Бо світлий хліб, як ви знаєте, він призводить до того, що він погано словом впливає на наше психологічне здоров'я і сприяє розвитку тривожності. Тверді сорти пшениці, темні сорти хлібу, цільнозернового, воно ліпше, але також не зловживайте хлібом якби щодня. Я так накладаю по багатому, бо у мене багато помідорів виявилося, як бачите. Опс. Давайте скуштуємо. Шикарно. Всім дуже рекомендую, дуже корисно і смачно. Всім па-па, дуже дякую, що ви є на моєму каналі. Не забувайте про вподобайку, підписку на цей канал і побачимось дуже скоро. Слава Україні!